Валерій Курінський. Краса. Знайти красу за будь-яких обставин й, тримаючись за знахідку, тривати. Не так, наче каміння чи трава ти, а як Господь звелів людині, давнє, приймаючи як необхідні дані, сучасним Лао-Цзи або Сократа вважаючи незаперечно, радо, в майбутнє беручи античне, грані шліфуючи нові, якими дійсність виблискує й, мов вдруге народилась, бузком травневим свіжість надсилає таким, як ти, із племені вагантів, які нічим, крім пісні, не багаті, в яких і мрій без музики нема.